Вам треба поїсти. Він пояснив, чому 14 днів ми так ходимо. І він каже: «Потому прошу вас принять пищу», 34 вірш, «это послужит к сохранению вашей жизни, ибо ни у кого из вас не пропадет волос с головы». Така впевненість надзвичайна, знання від Бога, надприроднє знання. Волос з голови не упадет. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа? Христос знає ідеально. І Він знає, що навіть він інколи в обставинах життя разом з нами волос з голови не впаде в невіруючих людей. Тільки тому, що ти там знаходишся разом з ними. І Бог, якщо дає тобі це слово, Він береже. Ангел сказав слово, це відбудеться. 35-й вірш. «Сказав это и взяв хлеб, он возблагодарил Бога перед всеми и, разломив, начал есть. Тогда все ободрились и также приняли пищу. Было же всех на корабле 276 душ. Насытившись же пищей, стали облегчать корабль, выкидывая пшеницу в море». Тобто вони дійшли до двох моментів. Перше, коли вони стали вже всю команду насищать, вони наїлися, і після цього вони і пшеницю повикидали. Тобто це була вже віра в то, зараз ми викидаємо вже все саме, ну, фізично важливе, стратегічно важливе для життя, саме необхідне. І ми повинні доплити. Оцього ресурсу, що ми з'їли, должно вистачити, щоб доплити і спастися. И мы читаем 39-й вірш, что когда настал день, землю не узнавали, а усмотрели только некоторый залив. Потом залив, потом они поднимают якоря, начинают туда понемножечку подплывать. И мы видим 41 стих, попали на косу. И когда корабль сел на мель, нос увяз и остался недвижим. Все, корабль дальше не плывет. А корма разбивалась силой волн. И тут в этот момент происходит странное, что уже паника начинается в этот момент. Что же делать дальше? Мы же должны были доплыть, но тут какая-то мель. І зараз волны доб'ють корабль. Він стає, а часто він стає, от впирається, не може далі підніматися над волнами, його просто розбиває волна, все, він тоне там на місці, ну, руйнується. И воины согласились было умертвить узников, чтобы кто-нибудь выплыв, не убежал. Но сотник, вот этот сотник, который тогда не послушался Павла, а теперь увидел, что все, что Павел говорит, сбывается, желая спасти Павла, удержал их от этого намерения и велел умеющим плавать первым броситься и выйти на землю. Що, друзі, мужики, пливіть.
Давайте, тут уже мель, уже можна. Скоро буде земля, скоро буде спасіння. І він цим самим зберігає життя апостолу Павлу, і збувається пророцтво, що Павлу було пророцтво, що ти в Римі таки будеш. Ти дійдеш до Рима. <laughs> Які б не були обставини, я тебе туди виведу. І Павло залишається живим, сотник відправляє тих, кому треба плисти туди, а ті, хто погано плаває, ми читаємо далі з вами. Прочим же спасаться кому на досках, а кому на чем-нибудь от корабля. И таким образом все спаслись на землю. Все спаслись на землю. Я прям в себе підкреслив в Біблії, от все спаслись на землю. Бог провів шляхом, ну, яким мало хто хотів би з нас пройти. Я взагалі не знаю, як апостол Павло відчував себе, коли він опинявся в тих всіх обставинах. Але саме завдяки цьому відбувається так, що Бог свою славу проявляє, Бог виводить апостола Павла, проводить через бурю, вони попадають на оцей остров Мальта. Бог на цій Мальті звершує служіння через апостола Павла і доводить його до Рима. І в Римі вже відбувається ота кара, ми знаємо, що апостол Павло там віддав своє життя за віру в Ісуса Христа. Чому це все так відбулося? Як в нашому житті це так буває? Які паралелі, коли ти пройшов важкі обставини життя і думав, це все, для чого ця трагедія, для чого це відбулося? Для чого така втрата? В моєму житті було 3 автомобільні аварії основні. Перша автомобільна аварія була в мене, коли значить, я в Черкасах врізався в одну машину, а вона врізалась в маршрутку. Значить, мені досвіду не хватило там перестроїтися правильно. І я вимушений був продати свій комп'ютер. Комп'ютер тоді, може, стоїв, як зараз, я не знаю, там, Деу Ланос. Це було для нас, ну, все. Я ще й навчався на програміста колись. І вимушений був продати комп'ютер. Я дуже жалів про це все, що так відбулося, розбив тоді, вдарив папину машину в Черкасах. Але потім я зрозумів, що Бог мене звільнив від комп'ютерної залежності, оскільки я грав без кінця в комп'ютерні ігри. Наше все покоління вмирало в цих іграх. І вдень, і вночі. Я прогулював університет, щоб грати в ігри. Я обманював своїх батьків, я казав, що я пішов в університет, насправді потім повертався і грав в ігри, а папа з мамою на роботі були.
І Бог мене завдяки цій аварії врятував, що я вимушений був продати той комп'ютер. Наступна аварія, ви всі про неї добре знаєте, ну, можливо, більшість знають, що я розбив машину і сам ледве залишився живий, машину вже продали на запчастини. Завдяки цій аварії я покаявся, увірував в Бога взагалі. Але була ще одна аварія, про яку мало хто знає, яка напряму пов'язана з братом Юрієм Клеєром, який сьогодні в нас служив першим. І брат Кирил, дуже дякую, він помолився за те, що Бог благословив їх дорогу далі. Ми просто благословили зараз їх дорогу, вони поїхали десь далі. А приблизно 7 років назад у нас теж був випадок, коли брат Юрій з його дружиною Неллі, вони служили багато в Україні і були частково в Черкасах. Вони жили тоді у нас з Машею вдома, ми орендували квартиру там на Корольова, і там тоді вони в нас ночували. І потім Юрій каже, що ну, нам пора їхати, ми поїдемо в аеропорт Жуляни, треба їхати, у нас літак. Добре. І чомусь так ми вирішили, що я поїду разом з ними. Не знаю чому, я не збирався їхати, але таке побудження, треба поїхати туди разом з ними. У Маші була тривога, вона навіть намагалась мене дещо відмовляти, щоб щось, ну, щоб я не їхав, я не знаю чому. Це була така сама зима, тільки було холодніше, а може так само, як зараз, і дуже-дуже слизько. І ми вирішили їхати. І ми поїхали, і за Золотоношею ми вийшли на обгон, якусь машину обганяли, і їхав зустрічний транспорт, і він їхав з такою швидкістю, що ми не встигали уйти в сторону, і зробили дуже різкий рух, щоб уйти від встрічки. І влітку це було ще нічого, можна було втримати машину і поїхати. Але ми попали на слизький участок, відрізок дороги, і убравши машину, машину не вдалося втримати на трасі, і машина почала звалюватися реально в дуже великий кювет. Такий спуск кювет, не просто така полога, а, ну, я не знаю, метра 4, там іде от такий спуск і дерева. І якимсь незрозумілим чином ми пролітаємо між деревами в сторону, не потрапляючи в величезне дерево, останнє, яке було отак в цьому, ну, відрізку, і ми обходимо його, падаємо вниз туди, і звідки не візьми, з-під траси виходить така бетонна конструкція. Це коли вода якось там зливається. В общем, такі дві бетонні пліти, і з неї труба прямо з-під траси виходить. Мабуть, щоб перетікала вода, я не знаю, з того участка під трасою туди. І ми колесом ударяємося об цю бетонну конструкцію, одриваємо колесо і врізаємося далі. Стояла якась там береза, врізаємося туди.
Я потім дивився, такого участка ніде не було взагалі далі. От, а ми саме в цей бетон попадаємо. Потім я тільки зрозумів, яким дивом ми не попали між двома бетонними такими блоками, плітами туди, і могли б реально всі загинути. Але машини щось відкинуло. Я декілька фотографій знайшов, якщо ви можете, покажіть нам, будь ласка, кілька цих моментів. Це ми перед виїздом, якраз ми щось вирішили сфоткатися, ми виїжджаємо, ззаді сидить Неллі і Юрій. Нас віз Юра Руденко, брат з Першої Баптистської церкви, і ми їдемо. І можете показати далі. Ось уже машина злетіла туди вниз в кювет. Тут виглядає трішки цей бетонний блок. Можете, да, показати нам кілька фотографій. Ось така конструкція чомусь виходить з-під цієї землі. Да, можете показати. Машина, до речі, як була у Петра Леонтьєвича, Kia Sorento. Да, це оцей спуск. Он там, між цими деревами, як ми між ними пройшли, ви бачите, як машина злітала з траси і не врізалась в жодне з цих дерев, а пролетіла вниз. Можете трошки далі. Покажіть, так, поклацайте, да, чуть-чуть, там буквально там 5-10 фотографій. І ми там зупинились, тут уже думали, що далі робити, машина далі не їде, ця конструкція, про яку я вам казав. І треба якось було добиратися потім ще й в аеропорт. І ми там всі стали, почали молитися, дякувати Богу, що Бог взагалі нас всіх... Машину доставали тільки пожаркою, як бачите, тому що евакуатор не міг її достати. І ми стали там, не знаємо, що робити, просто всі в шоці. І ми подивились, що ми, по-перше, залишились всі живі. По-друге, Юрій тільки, чи він, чи його дружина, очками розрізав отут цю щеку, так, скулу, тому що вдарився впереді, ну, сидіння і був в очках, і очками розрізав. Все інше ми залишились живі і неушкоджені. І якби така штука відбулася. Але що робить далі? Куди їхати? Куди дзвонить? Вже то нікуди не полетить. І Бог посилає думку. Посилає думку, що тут же ж є поруч брати, церква. Є Олег Горяченко, оцей, що, про якого я розповідав, зараз він тренер футбольного служіння в Золотоноші. І є Сергій Скиба, пастор. Значить, є один Сергій Скиба в церкві Благодаті, молодий, але це старший пастор там з церкви в Золотоноші. Позвони їм. І я просто дзвоню їм, кажу: брати, так і так, ми їхали в аеропорт, злетіли з траси, машина розбита, не знаємо, що робити, я ще не договорив. Вони кажуть: все, Паша, понятно, ми їдемо. Хорошо. Хвилин, я не знаю, 15-20, я не знаю, як вони летіли, їхали. Приїжджає два мікроавтобуса зразу. Олег і Сергій Скиба.
Значить, і ще брати хтось були. І вони все оглянули, подивились і сказали, значить так, зараз один бус перегружаємо всі чемодани, везе людей на Жуляни, на аеропорт, а другий лишається з вами, ми будемо вам допомагати розбиратися, евакуатори там і так далі, щоб ви тут і не замерзли, щоб ми щось змогли вирішити. Хорошо. І Юрій Клеєр уїжджає разом з дружиною, їдуть на Жуляни в аеропорт. Зразу скажу, що вони тютелька в тютельку встигли, щоб улетіти. І саме цікаве, що брати, значить, Олег і Сергій, вони повезли, а братів залишили інших з нами нам допомагати. І під час того, як вони їхали в аеропорт, Юрій розповів, чим він займається. Сергій розповів, які в нього плани. І на Черкащині розпочалося масштабніше служіння гуманітарне для різних категорій людей, дітей, сиріт, вдів, одиноких і зараз під час війни. Тому що раніше на Черкащині не було цього служіння. І зараз найбільший склад взагалі оцієї всієї допомоги, подарунки, де ми всі ці беремо, це якраз в церкві у Сергія Скиби, в Золотоноші, неподалік тут від нас 30 кілометрів. І от то, що відбулося колись і в житті апостола Павла, що відбулись трагічні обставини життя, відбулись незрозумілі, для чого такі втрати, відбулись десь і в кожного з нас в тій чи іншій мірі, що ми щось втрачаємо, але можемо надбати набагато більше. І Бог часто через втрати повертає вам в рази більше, якщо ми знаходимося в Його волі. Тут можна і не згадувати навіть довго про Іова, який втратив все в своєму житті, але скільки Бог дав йому більше, вдвічі, і дітей, і всього. Да, ти їх не повернеш. І машину цю теж продали потім, я пам'ятаю. Це ще виявилась чужа машина. Це Юра, який нас віз, розбив чужу машину. Це дуже багато обставин. Йому дали люди, щоб відвести людей в аеропорт. Але Бог все одно все може перетворити, як написано, бурю в тишу. Допомогти так, щоб ми прославили Його і побачили в будь-яких обставинах життя Його всемогутню руку. Хай йому за все буде слава, подяка і поклоніння, бо Він цього дійсно достойний. Амінь.
Наша група прославлення зараз ушла на інше служіння, таке на одноразове, то прославлення не буде. У нас вже закінчиться зібрання. І ми зараз давайте станемо, будемо закінчити зібрання, подякуємо Богу за зібрання. Станемо і помолимося. Отець Небесний, я вдячний Тобі за сьогоднішній день, вдячний Тобі за свідоцтво, за прославління, за слово, Господи. Дай, будь ласка, щоб ми завжди шукали Твоєї волі, Господи, щоб ніяких обставинах ми не переживали, а ми мали мир Боже, Твій мир в серцях наших. Благослови, будь ласка, кожного з нас. Розпусти нас, будь ласка, з миром по домам, благослови, будь ласка, кожного з нас, наші сім'ї, рідних і близьких. Прошу Тебе, щоб війна закінчилася, щоб люди вже не воювали. Слава Тобі, Господи, за все. На віки віки. Амінь.
І були персональні потреби, прохання помолитися Давіду Простібоженка, там зараз у них вирішуються якісь питання, прохання, щоб Бог благословив, щоб вирішив, щоб приготував шлях для нього і щоб все було благополучно. Сестра наша Ауріка захворіла, помолимося за неї, сьогодні чаювання не буде, помолимося за неї, щоб вона була здорова. А якщо є ще молитовні потреби, можна сказати, і ми помолимося.
У нас Назар і Самуїл ще хворіють, що не
Назар і Самуїл Пархоменки хворіють, помолимося, щоб вони були здорові.
Є Том, місіонер, це той, який проводив християнські табори, і оце він в цей табір дуже захворів, зараз лежить в лікарні в тяжкому стані.
Як звуть?
Брат Том.
Том. Том. За Тома, він місіонер, в лікарні, помолимося, щоб він був здоровий і все у нього було добре. Так, за Селіщевих Юлі, сестри нашої, за її батьків помолимося, щоб все було благополучно. Слава Богу. І помолимося за ці потреби. Помолимося разом. Отець Небесний, Боже, Ти бачиш всі ці потреби, прошу Тебе за Пархоменка сім'ю, щоб всі діти у них були здорові і щоб ніхто із дорослих не хворів. Благослови, будь ласка, дітей і внуків там, де вони знаходяться. Благослови, будь ласка, їх там. Боже, благослови кожного з нас. Я прошу Тебе за Давіда, Господи, дай йому мудрості, укріпи його там, дай йому мир твій, дай, будь ласка, щоб все було благополучно. За сестру Ауріку прошу, щоб у неї все було добре. Благослови, будь ласка, щоб вона була зцілена в ім'я Ісуса Христа. Прошу Тебе також і за всі потреби, які у нас є, за тих, кого сьогодні немає, і захворіли. Благослови, будь ласка, і батьків Юлії Селіщевої, щоб у них все було добре. Слава Тобі, Боже, за все. На віки віки. Амінь. Якщо дасть Бог, наступне зібрання буде у вівторок молитовне, п'ятниця розбору в Черкасах і Слободі, в Черкасах на 6 вечора, в Слободі на 7 вечора, молодіжка по суботам у нас на 5 вечора. Я пару разів сказав п'ятницю, вибачте, в суботу, я не спеціально. В суботу на 5 вечора. Це я помилився, винен. Ось, не спеціально. Ось. І наступної неділі у нас також буде зібрання. Зібрання наше закінчене. І прохання всіх братів, які займаються чергуванням, всіх чергових, зібратися зараз через 2 хвилинки в братерській кімнаті. Треба нам дещо обговорити на 2 хвилиночки. Всіх братів, хто займається чергуванням. Зібрання закінчене, з миром Божим.